Раніше це був старий корпус поліклініки, а сьогодні його вже не впізнати, адже тут тепер сучасний корпус реабілітації Національного центру «Незламні» зі всіма необхідними умовами, найкращим обладнанням, а головне, тут щороку зможуть отримати допомогу близько десяти тисяч незламних українців.
Ми зробили просто з цього корпусу дуже такий великий національний центр реабілітації, який розміщує в себе зали для заняття, зали для ерготерапії, зали для психотерапії, зали для терапевтів мови і мовлення, ну і ординаторські, де будуть працювати лікарі.
Тут навіть зробили спеціальну ерготерапевтичну квартиру з кухнею та іншими побутовими речами, де пацієнтів знову вчитимуть дбати про себе в домашніх умовах.
Є пацієнтка, яка, скажімо, або пацієнт, який втратив функцію верхньої кінцівки, так? Він може тут вчитися просто самообслуговування, так? Щось. А може він сам живе, так? А наша мета яка? Забезпечити йому незалежність, так, того пацієнта.
Також в планах створити імітацію магазину, де пацієнти тренуватимуться робити покупки. Не менш важливо і те, що тут буде забезпечена повна психологічна підтримка.
У нас вже працює центр ментального здоров'я, в нас буде, в нас буде, як ви називаєте, басейн, це буде таким своєрідним центром гідрокінезіотерапії. Це дуже є важливо, тому що, скажімо, таку послугу мало хто може запропонувати, а вони, а вона є надзвичайно важлива для наших пацієнтів.
Безперебійний і комфортний цикл надання допомоги мультидисциплінарної команди лікарів, а також доступність до необхідного діагностичного обладнання забезпечує скляний міст. Він з'єднує новий корпус реабілітації із головним корпусом лікарні Святого Пантелеймона.
Він фактично був збудований за три місяці. Це нереально ні в Німеччині, ні в Австрії, ні в будь-якій країні світу. Але це можливо в Україні. Це можливо в Україні так само, як і можливо в Україні зробити фактично за чотири місяці ремонт і привести до нового якісного стану сім поверхів площ для реабілітації.
Це стало можливим завдяки партнерам та благодійним організаціям, які долучились до реконструкції корпусу. Серед таких, зокрема, Червоний Хрест України та міста-партнери Вільнюса та Фрайбурга. Мер останнього приїхав на відкриття нового корпусу.
Ми ніколи в історії Фрайбурга не отримували більших коштів, більших пожертв з боку наших громадян, ніж цього разу, коли збирали для нашого міста-побратима Львова.
Наші громадяни, наше місто У наша країна стоять на вашому боці. Слава Україні!
Зазначимо, що стіни коридорів реабілітаційного корпусу прикрасили фотографіями наших захисників. На одній з таких – Андрій. На війні він втратив ногу.
Це було кульове поранення, це я попав в засідку. Так. Куля не, невдало зайшла в ногу, під коліно. Зробили першу операцію, розрізали м'язи, ну, нога вже відмерла. Вже не було що рятувати.
Зараз він чекає на свій протез і зовсім скоро зможе стати на обидві ноги, а поки він проходить тут реабілітацію.
У нас достатньо, у нас і спеціалісти чудові, і є тренажери, є на чому займатися. Реабілітологи підказують, як правильно робити. Мені потрібно наразі навчитися тримати рівновагу. Так, і ми якраз займаємося цими вправами. Після цього я вже займаюся е, суто тим, що я хочу. Там гантельками і різними тренажерами.
Зазначимо, що у центрі «Незламні» за рік вже пролікували більше десяти тисяч пацієнтів. І тепер є ще більше можливостей забезпечити їх якісним лікуванням, протезуванням та реабілітацією.
З завтрашнього дня він почне приймати пацієнтів як стаціонарних, так і амбулаторних зі всієї України.
Тепер пацієнт може не шукати допомоги за кордоном чи в кількох різних закладах, адже тут всі ці послуги можна отримати в одному реабілітаційному центрі «Незламні». Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.